Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Для початку давайте повторимо головні три звуки ладу і виконуємо завдання 1. Вам потрібно визначити та підписати тональності, в яких побудовано головні три звуки ладу. Як зразок, я вже визначила першу тональність. Це тональність ре мінор. На це мені вказав сі бемоль при ключі, а також тризвук ре, фа, ля, який є тонічним. Оскільки це в нас мінорна тональність, то і літери, якими ми позначаємо головні три звуки ладу, також мають бути маленькими. Але зверніть увагу на третій акорд ля, до дієз, мі. Поява дієза біля сьомого ступеня, біля нотки до, вказує нам на те, що це в нас гармонічний вид мінору, а значить домінантовий тризвук буде мажорним, тому ми його позначаємо великою літерою Д. У другому завданні за даним зразком вам потрібно визначити, підписати та проспівати інтервальну послідовність у фа дієз мінорі. Тобто ви визначаєте ступінь, на якому побудований інтервал, і безпосередньо інтервал, який побудований, як вказано в перших трьох інтервалах. Давайте прослухаємо нашу інтервальну послідовність. Але перед початком співу давайте проспіваємо гаму фа дієз мінор в натуральному виді, а також тонічний тризвук. А тепер давайте проспіваємо гармонічний вид фа дієз мінору. А тепер разом зі мною давайте проспіваємо верхній голос нашої інтервальної послідовності.
Ля, до дієз, сі, до дієз, до Сі, сі, соль дієз, фа дієз.
Проспівайте верхній голос інтервальної послідовності самостійно. А тепер давайте разом проспіваємо нижній голос нашої інтервальної послідовності.
Фа дієз, фа дієз, соль дієз, ля, соль дієз, соль дієз, до дієз, мі дієз, фа дієз.
Проспівайте нижній голос самостійно. Переходимо до третього завдання, де вам потрібно проспівати музичні приклади з тактуванням.
Раз і два і.
А тепер проспівайте українську народну пісню «Пасла дівка лебеді» зі словами.
Раз і два і.
Переходимо до нашої другої пісні «А у тих багачок».
Раз і два і. Раз і два і.
І наостанок вам потрібно написати мелодію диктанту, заповнюючи пропущені фрагменти. Намагайтеся виконати це завдання, прослухавши мелодію диктанту не більше 10 разів. Бажаю вам успіхів! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!